Міжнародний кримінальний суд звинуватив Монголію, що та не видала ордер на арешт Путіна. Тепер Асамблея держав-членів має вирішити, чи застосовувати проти Улан-Батора санкції. Нагадаю, влада Монголії проігнорувала ордер М К С на арешт російського диктатора Путіна, виданий за підозрою у незаконних депортаціях українських дітей. І на початку вересня той здійснив візит до цієї країни. Тепер Міжнародний кримінальний суд офіційно звинуватив Улан-Батор у невиконанні запиту про співпрацю. Там нагадали, що дипломатичний імунітет, зокрема й імунітет глав держав, не є перешкодою на шляху до виконання ордера Міжнародного суду, а держави-підписантки Римського статуту зобов'язані затримувати осіб, проти яких видано ордери, незалежно від їхніх посад і громадянства. З огляду на серйозність відмови Монголії співпрацювати, подальші дії Гааги щодо країни визначить Асамблея держав-членів М К С.